З вами компанія CarWell. Всім доброго вечора. Хочу показати вам ще одненьку Шкоду А вісім в комплектації Style на механічній коробці передач, на класній комплектації з пробігом сто шістдесят шість тисяч. Німецька лізингова автівка без єдиного підфарбування, в гарному технічному стані, розмитнена, сертифікована, по кузову без зауважень. Багато хто не любить автомат, от принципово хоче механічну коробку передач. Ми купили таку автівку, так що, друзі, не зволікайте. Це у нас двохлітровий дизельний двигун, шестиступенева механічна коробка передач, пробіг сто шістдесят шість тисяч. Вся історія обслуговування на офіційному дилері Шкода. Фокусую він код. Можете перевіряти дану автівку. Готові до любих перевірок на любе С Т О, взагалі ніяких проблем. Авто, наголошую ще раз, без підфарбувань, в класній комплектації. Сірий колір, легкосплавні красиві диски ер сімнадцять на новій літній гумі Pirelli. Фари в нас матричні, Шкода Crystal Lighting з вирізанням та приключанням ближнього дальнього, омивачі присутні, автопарковочка, дістрони, адаптивний круїз-контроль, проекційний дисплей, лобове в нас без сколів, без тріщин, камера в вітровому склі, безключовий на всі чотири двері, присутній хром пакет по авто, задня оптика у нас також Шкода Crystal Lighting, диски без єдиного бордюрчика. Отакий красивий збережений салон на тканині з електрорегулюванням, з пам'яттю, з боковими підтримочками, з масажами. Стан, гляньте, друзі, ніяких зауважень немає, в авто не палили. По порогах, по педалях у нас все гарненько, нічого не затерто. По пластику також ніяких нюансів немає, все збережене. Маємо амбієнт підсвіточки, повний склопакет, дзеркала гріються, складаються, асистенти сліпих зон. До речі, вона у нас по асистентах максимальна. Двохшпицеве шкіряне мультикермо з підігрівом. Гляньте, в якому стані. Також без нюансів, без зауважень. Віртуальна панель приладів, саме максимальний, саме максимальна навігація, присутній CarPlay, Android Auto, підігріви усіх чотирьох сидінь, трьохзонний клімат-контроль, механічна шестиступенева коробочка, бездротова зарядка. Гарний збережений автомобіль. Два ключа, автохол, електроручничок. У нас присутня О, присутня камера заднього огляду. Зчеплення у нас в нормі. Демпфер не стукає. У нас чистий двадцятий рік по техпаспорту. Торпеда в тканині затягнута. Підсвіточки. Все як ви любите. Ззаді у нас також все гарно. Шторочки на задніх дверях, задні дивани гріються, розеточки двісті тридцять вольт, задня кліма, електропривід. По пластику також все гарно збережено, ніяких зауважень немає, полочка в наявності. Спинки задніх сидінь також все складається. Це у нас Євро шість, присутній AdBlue. Гляньте, пластик. Все збережено, без ніяких зауважень. Сидіння пасажирське також з електрорегулюванням та пам'яттю. Бардачок з охолодженням. В прийомчиках все гарно. Ще раз фокусую вам він-код. По підвісочці зауважень немає. На яму загнали, зняли захист, також підтікань ніяких немає. Сальничок колінвала все сухо. Двигун працює рівненько. Антифріз в нормі. Заміна масла була на сто сорок дев'ять тисяч нуль четвертого нуль другого двадцять п'ятого року. Оптика у нас в оригіналі. Шостий місяць двадцятого року. Шостий місяць двадцятого року. Дивіться. Нічого не знімалось, не крутилось. Все чітко. По капоту є незначні сколи. Але ми розуміємо, що це не нова машина. І останній штрих — це у нас перевірка лакофарбового покриття товщиноміром.
Все в оригіналі в нас. Ляда теж не крутилась. У дверях також всі завіси, все у нас в оригіналі. Так, крило вроді бився. Всі целочки на місці. А восьма наша в рідній фарбі з пробігом сто шістдесят шість тисяч. Вся історія є на офіційному дилері Шкода. Класна комплектація. Друзі, не зволікайте. За дану автівку ціна буде дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Сертифікат наявності, автомобіль розмитнений, підготовлений і готовий до любих перевірок. Так що, кому чесні, перевірені тачки, друзі, тільки в компанії CarWell. Всім гарного дня!